Зараз буде медитація від стресу та тривожності. Прийми зручне положення та закрий очі. Віддайся своєму диханню повністю. Просто дихай. Дихай на повні груди та відстежуй, наскільки вони наповнені, наскільки глибокий ти робиш подих. Та придивись уважно, наскільки твоє тіло готове прийняти усе те, що ти вбираєш, коли робиш свій подих. Відчуй, наскільки ти приймаєш все те, що тебе оточує. Відчуй, що саме прийняття впливає на твою тривожність та стрес. Відчуй, що ця неможливість щось прийняти, небажання впливає на те, наскільки твоє тіло, твій розум вступає в боротьбу проти усього світу, та ти відчуваєш тривожність за те, чим ця боротьба закінчиться. Відчуй боротьбу в своєму тілі та те, що за межами, як стрімко рветься до тебе, але ти не пускаєш.
І коли ти не приймаєш, ти відчуваєш тривожність, а боротьба віднімає усі сили. Відчуй, як твої думки формуються у результаті цієї боротьби та неприйняття того, що тобі не подобається. Просто не подобається те, що ти бачиш, чуєш, те, що відбувається. Тобі просто не подобається. Але зараз просто скажи собі так, мені це все не подобається. Та скажи у голос усе, що тобі не подобається. Це є частина прийняття. Просто скажи, я дам тобі час, а ти просто проговори усе, що тобі не подобається. Обов'язково вголос. Відчуй заспокоєння від того, що ти бачиш причину свого стресу та тривожності. Ти просто бачиш свою боротьбу. Та коли не бачиш, ти відчуваєш тривожність, ти доводиш себе до стресу, але просто скажи собі стоп. Але відчуй, що завжди у житті відбувається те, що тобі може не подобатись, і це нормально. Просто нормально те, що тобі може щось не подобатися.
Без оцінки, що саме, просто відчуй, що у житті відбувається усе, як має відбуватись, як воно відбувається. Але воно не повинно тобі подобатись чи ні. Просто відчуй, що завжди у житті відбувається те, що подобається чи не подобається. Але якщо ти не будеш оцінювати, добре чи погано, подобається, не подобається, ти зменшиш у собі стрес та тривожність. Тривожність та стрес – це звичка реагувати на події. Але для того, щоб змінити цю звичку, тобі треба повторювати цю практику, нагадуючи своєму тілу, розуму, що можна реагувати інакше, що можна жити інакше. Ця медитація – це маленьке нагадування на силу самотрансформації, яку ти можеш запустити та підтримувати кожного дня. І відчуй, що відбудеться, якщо ти будеш підтримувати цей стан кожен день. Відчуй, як зміниться твоє життя. Відчуй, як зміниться твоє відчуття, твої реакції та стан. Відчуй, як усе зміниться у твоєму житті, якщо ти звільниш себе від стресу та тривожності. І для цього тобі потрібна лише одна практика. Просто відчуй життя без стресу та тривожності. Побудь у цих відчуттях ще декілька хвилин та по готовності відкривай очі.